Ситуація склалася таким чином. Е, міська влада, якою голова являється Малецький Віталій, ем, ніяк не заспокоїться і все йому, не знаю, м- мерещиться, чи як це сказати, що він власник цього підвалу. Він, мабуть, забуває, що це приватний будинок і ніяких, ніяких прав на, на власність, на наше майно він не має. Або ж другий варіант. Цей чолов'яга, мабуть, мислить, що він м, буде брати приклад з того кремлівського сидільця, як то кажуть, який зазіхає на чужі області, на чужі землі, мабуть, то його кумир. Другим чином я не можу, не можу то пояснити. Також він, ну, вдається до образ оцих наших мешканців, які відстоювали півроку назад наші права на цей будинок і на, на, на все майно, що належить цьому будинку. Він нас, мене і тут не деяких мешканців сказав, що ми учні Киви, що ми е, бігаємо по, під прапорами А П З Ж містами, кидаємося у, у, у нього гімном. Так і сказав. І це значить, що в нього вже, мабуть, щось, чи мож, він, я, я підозрюю, що він же ж закрив і психоневрологічний диспансер, і м, отой диспансер, де м, лікують алкоголіків, як він там зветься, йому, мабуть, не, ніде лікуватися, і він таке верзе. Але все ж таки, ми е, зберема- збираємося тут за те, щоб висказати нашу позицію щодо незаконних претензій до нашого майна. Ми консультувалися з юристами, ми, м, у нас є м, експерт, який зараз готовить висновок по цьому підвальному приміщенню. Він вже тут був, подивився і вже на словах нам сказав, що це, це приміщення ні, ніяким чином не годиться ні, ні під які там укриття, чи легке, чи не- нелегке. Може, тут, перво- по-перше, буде якесь легке укриття, зроблять вид, що тут покрасили, побілили, а потім тут обов'язково буде чи якийсь склад, чи якийсь магазин, чи наливайка, чи ну щось то, що вони організують по всьому місту. У старих домах, сталінках так званих, е, при- прольот, прольот, прольот. Да,
Прольот.
ну, прольот, лестничный прольот, за, за, де, де є чорний, м, е, чорний вихід, закривають там кофейні, якісь там магазинчики, де продають цигарки і так, і так далі. Мабуть, щось таке і тут планується. Ніяк, ніякого Бомбосховища чи легкове укриття тут неможливо збудувати.
Треба сказати, що це не перші наші збори. У нас були представники міської влади, у нас були представники ЖЕКа, зараз їх немає. У нас були майже всі мешканці. Ми збирали підписи. Нам сказали, що повинно бути сімдесят п'ять відсотків і більше підписів. Ми зібрали, не сто відсотків збирали, бо це війна, багато хто роз'їхався. Ми зібрали більше сімдесят п'ять відсотків. Збори пройшли, все зафіксували. Це наша приватна власність. Представники міської влади сказали, що добре, питання вирішено. Чому це знову піднімається, це питання? Без нашого відома, нас не ставлять до відома, вони саме там хочуть уже щось робити, я не розумію. Я теж пропоную, давайте ще якісь підписи, давайте ще якісь заяви, чи щось робити, щоб, ну, дійсно, законно, у нас всі законні права на цей підвал. А в нас є договора, ми вносили гроші, ми саме будували будинок, це наша приватна власність. Сказав, Микола сказав, що він був в інвентарному бюро, все зафіксоване. Яким чином претендують на наше майно, нам не зрозуміло.
Ось ви підніміть документи. Ну, як бачите, підвал забрати, збирають всіх мешканців підписи. А як построїли музей, підніміть документи. Чи були там всі підписи мешканців?
Там всього чотири підписи було, чи п'ять, п'ять, п'ять.
Там підписало хай шість-сім чоловік. Все. п'ять-сім чоловік підписало. Остальні були проти. Но в итоге що? Музей є. Поэтому тут все сказано про местную власть.
После ремонтных работ в музее у нас весь подъезд трещит, вот, пожалуйста, и квартиры. Уже дошло до того, что кафель поотлетал. Анатолій Миколайович Бишенко розпочав ремонтні роботи з музею і почалась вивозитися земля. Я не знаю, скільки там вивозилось, але коякі, деякі мешканці насчитали, десь около десяти машин вивозилося землі. Но тріщини пішли не зразу, не з дві тисячі восьмого, десь з дві тисячі десятого року у нас з'явилася, по-перше, оця тріщина на технічному поверсі. Ми поставили маячки з покойним сусідом Озірським Сергієм Олексійовичем, і ми ці маячки відсліджували. Десь за півроку вони, ну, сантиметрів на п'ятдесят продвигалися, це ця тріщина. Планують робити перебудову собі під бом-, під бомбоубіжище. Ви представляєте, що це півметра труб треба переварювати? Як же ми жити будемо? В нас не буде ні води, ні освітлення. І коли, і в-, самий основний вопрос, коли вони планують це робити? Якщо вони планують до першого вересня, вони це ніяк не зроблять. Вони навіть косметичні рабо-, ремонтні роботи там не зроблять.
А якщо тоді за- навіщо? Їм просто треба те приміщення. Просто їм комусь треба те приміщення. У нас у мешканців оце тільки таке.
Що заважає цьому Бишенка взяти свої, свої всі експонати, перевести в школу, де місця для них хватить, звідти привезти стульчики там чи що там треба для дітей. І на цей період зробити так. Як це все це завершиться, тоді хай вертає свій музей, чи як.
Ми збираємо збори, ми найняли юриста, тільки що тут був, ми найняли експерта, ми пишемо результати зборів за підпис, підписами всіх наших мешканців, більшості наших мешканців. Ми е, оцей висновок експерта і, наша, і наші результати наших зборів у формі відкритого листа ми це опублікуємо, оприлюднимо. І нехай тоді сяде і розмислить над тим, що я казав, що зараз скажуть мешканці, і що буде написано кваліфікованими людьми, які розуміються на будівельній справі, на справі захисту цивільного населення. Отак, отака у нас пропозиція щодо того, який вихід ми маємо знайти.
Поясніть ще раз колегам-журналістам, що по вулиці лейтенанта Кагала, п'ятдесят сім А підвал не забирають у мешканців, його переводять в фонд захисних споруд, виконуючи розпорядження вищого керівництва держави. І роблять там укриття для мешканців цього будинку, а також для дітей одинадцятого ліцею. Пане Олег, я хочу вас запросити в цей підвал, ви все подивитесь. Така сама приблизно історія була з музеєм авіації Бишенка, який в цьому ж будинку з іншого боку розташований. Ці самі мешканці писали на нього заяви, викликали поліцію, скаржились на нього. Але ви бачите, що Анатолій Миколайович там зробив, скільки туди ходило дітей, як ми з Олегом Майдановичем йому допомагали, відкривали там деякі речі і допомагали, щоб дійсно в Кременчуці з'явився такий заклад. Всі були знову тоді проти. Зараз проти е, укриття в цьому будинку. Я розумію людей, які живуть в цьому будинку, і дехто з них – це колишні партійні функціонери зламу епохи тоталітарної на епоху незалежності. Отримали там квартири, і їм, ну, дуже велика ностальгія за совком. Не підтримуйте її, будь ласка, дайте можливість зробити там укриття і дайте можливість одинадцятій школі почати нормально вчитися. Все.